Друзі, е, всім привіт! Е, Сьогодні е, на огляді у нас така е, машинка на радіокеруванні. Е, Будемо її також переробляти. В попередньому відео в мене вже була ось така машинка е, такої самої фірми. Це фірма Nikko, е, але та була на гуслях, а ця, як бачите, вже на таких дуже е, великих та гарних колесах. Що будемо переробляти? Тут стояв ось такий, це вже теж хтось додавав, переробляв ось такий акумулятор. Е, Він був ємністю дві тисячі сімсот міліампер, але він вже все. Він, е, тут один ще хоч якось тримає заряд, а інший зовсім не, не, не тримає заряд. Я його тестував, е, перевіряв, він десь е, розрядився до нуль цілих дев'ять десятих вольта. Ну, я трошки його спробував зарядити, е, зарядив десь три-п'ять вольта, але як від'єднав зарядку, він з-, з-, одразу почав, е, зменшувати вольтаж. Тож, що будемо робити? Ну, як завжди, візьмемо акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, я вже перевірив, вони тут, як бачите, гарненько стають, ось так. Також буде платка балансування два ес на вісім і чотири вольти і плата зарядки також два ес на два ампери. Тож, будемо якось це переробляти. Давайте я буду робити, і як щось вийде, я вам в кінці все покажу. Тож я починаю робити.
Ну що, друзі, ось такий в мене вийшов акум. Ось так він виглядає. Тут є, ось, бачите, зарядка Type C. Ну, ну, все ви-, видно, що він заряджається, тобто все працює. Платка B M S там стала. Ну що, давайте спробуємо, чи працює воно, чи ні. Так, давайте підключимо.
Так. Ось такий, дивіться, дуже красивий пульт, гарний такий. Ну що, пробуємо? А, пульт щось. О. Зараз спробуємо. О. Ну, як бачите, все працює. Акум тут. Е, акум стояв дві тисячі сімсот. Зараз, ну, трошки більше, в два рази майже, а то й більше. сім тисяч буде. Тож, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо у вас також є, що, можливо, вам потрібно переробити, звертайтесь, буду радий допомогти. Всім дякую.